Привіт, друзі! Звісно, кожен із нас знає, що Всесвіт – це безмежний простір, наповнений такою величезною кількістю планет, галактик і скупчень, що масштаби просто не вкладаються в голові. Для когось космос – це джерело захоплення, а когось він відверто лякає. І це не дивно, адже лише у спостережуваному вченими Всесвіті нарахували понад п'ятсот мільярдів галактик. Але чи знали ви, що практично кожне небесне тіло у Всесвіті може створювати свій унікальний звук? Більше того, дослідникам навіть вдалося записати деякі з них. Дивіться далі, щоб дізнатися, які звуки видають Сонце, чорні діри і навіть наша рідна Земля. Поїхали! Спочатку варто пояснити, як дослідникам вдалося записати ці звуки. Адже Всесвіт – це вакуум, а людські вуха сприймають звуки лише через повітряні коливання. Виявляється, небесні тіла випромінюють наддовгі радіохвилі, частоту яких можна порівняти з частотою повітряних коливань. Люди не здатні чути ці радіохвилі, але вчені знайшли спосіб. Вони приймають радіохвилі за допомогою спеціальної антени, а потім передають їх на динамік. Далі звук посилюється, щоб його було чутно краще. І вуаля, ми можемо насолоджуватися звуками космосу. Деякі з них справді заворожують. Сонце – дивовижна зірка, без якої життя на нашій планеті було б неможливим. Коли дивишся на цю невеличку сяючу точку в небі, важко повірити, що насправді вона приблизно в сто дев'ять разів більша за нашу Землю. Тепер у вас є можливість не лише бачити Сонце, а й чути його. Коли слухаєш звуки, які видає Меркурій, здається, ніби він страждає від спеки. І не дивно, адже це найближча до Сонця планета. Відстань між ними становить близько п'ятдесяти восьми мільйонів кілометрів. Венера, названа на честь давньогрецької богині любові, створює зовсім не романтичні звуки. Це не дивно, адже на її поверхні панують справжні пекельні умови. Температура досягає чотириста шістдесят два градусів Цельсія, а атмосферний тиск еквівалентний тиску води на глибині дев'ятсот метрів.
Важко повірити, але Земля, як і інші планети Сонячної системи, також здатна створювати свій звук. У цих звуках є щось сумне і зворушливе. Ми всі живемо на ній, але чути її не можемо, а мелодія, між іншим, по-своєму неймовірно красива. Незважаючи на те, що місяць розташований дуже близько до Землі, він досі залишається сповненим загадок. Як цей маленький супутник, який у чотири рази менший за Землю, здатний створювати такі лякаючі звуки? Ландшафт Марса чимось нагадує наші пустелі, але для людини ця планета зовсім непридатна для життя. Атмосфера тут надто розріджена, а температура інколи падає до мінус ста сорока трьох градусів Цельсія. Цікаво, що попри те, що Марс названо на честь давньогрецького бога війни, його звуки досить заспокійливі. Чи знали ви, що Юпітер є надзвичайно потужним джерелом радіовипромінювання? Космічні апарати намагаються оминати його, щоб уникнути пошкоджень. Деякі астрономи вважають, що причина цього явища – металевий водень у надрах планети. Можливо, саме через це Юпітер видає такий дивний гул.
До речі, відомо, що на Юпітері є справжні активні блискавки. З огляду на те, що діаметр планети у одинадцять цілих дві десятих раза більший за земний, складно уявити, якого неймовірного розміру можуть бути ці блискавки. Вченим вдалося записати їх звук. Його супутник Іо, чиї звуки ніяк не відповідають нашому уявленню, є найбільш геологічно активним об'єктом у сонячній системі. На його поверхні понад чотириста активних вулканів, а викиди сірки досягають висоти п'ятсот кілометрів. А тепер послухайте, як він звучить. В це важко повірити, але Сатурн – планета, здатна змінювати свій колір. Вчені поки що не знають, у чому причина цієї зміни. Найімовірніша версія – зміна пір року. Мелодія, яку ви почуєте, є результатом взаємодії зоряного вітру та магнітосфери. В екваторіальній площині Сатурна знаходяться плоскі утворення з льоду та пилу. Як ви могли здогадатися, це знамениті кільця планети, і вони теж видають звуки. Зараз ви дізнаєтесь, який звук видає одна з найхолодніших планет Сонячної системи. Ядро Урану практично не випромінює тепло, а температура верхніх шарів хмар часто опускається до мінус двісті двадцять чотири градуси Цельсія. Хоча кільця Урану не такі помітні, як кільця Сатурна, вони заслуговують на увагу, особливо через дивовижні звуки, які ідеально підходять для медитацій.
Вченим вдалося також записати звук Міранди, найближчого до Урану супутника. Її унікальність полягає у непостійності. Спочатку це моторошний гуркіт, а потім дивовижні звуки, схожі на спів сирен. Нептун, найхолодніша планета Сонячної системи, видає своєрідну пісню льоду і вітру. Урагани на його поверхні сягають неймовірної швидкості до двох тисяч ста кілометрів на годину. Довгий час Плутон вважався звичайною планетою, але у вересні дві тисячі шостого року його внесли до списку малих планет. Його розміри занадто малі, маса Плутона становить лише сім відсотків від загальної маси об'єктів поясу Койпера. Послухайте звук цієї планети. Чорна діра – це небесне тіло, яке викликає найбільше суперечок і здивування. Вона притягує простір навколо себе та має неймовірну щільність. Щоб краще уявити її масштаб, чорна діра, маса якої дорівнює масі Землі, має діаметр усього дев'ять міліметрів. Звук, який ви почуєте, був записаний від чорної діри на відстані двісті п'ятдесят мільйонів світлових років від нас. Наостанок ми хотіли б дати вам послухати симфонію планет, звуки відкритого космосу, які NASA записала за допомогою апаратів, що мандрують сонячною системою. Те, що ви зараз почуєте, це мелодія Всесвіту, що оточує нас.